Приготуйте корисний і неймовірно смачний хліб із брокколі. Це ідеальний варіант для тих, хто любить поєднувати користь і смак. Отже, беремо свіжу брокколі, гарно її промиваємо та подрібнюємо за допомогою блендера. Ось така консистенція у вас повинна вийти. Сюди додаємо яйця, також сіль, перець за смаком, 1 чайну ложку розпушувача та 70 г цільнозернового борошна. Все гарно перемішуємо, і наше тісто готове. Беремо нашу форму для хліба, у кого її немає, то робимо з фольги, як я. Перекладаємо туди тісто та зверху прикрашаємо насінням на ваш смак. Відправляємо в розігріту духовку до 180 градусів на 40 хвилин. Такий хліб стане чудовим доповненням до сніданку, обіду чи вечері, а ще ідеально підійде для перекусів. Смачного!